Це приміщення не ремонтували більше тридцяти років. Реанімаційне відділення. Сюди привозять людей у різних станах з міста та області. Необхідну допомогу тут отримують також військовослужбовці. Нині ж за кошти із місцевого бюджету приміщення повністю оновили і обладнали для зручності пацієнтів та медиків.
Як ми бачимо, біля кожного ліжка є приліжкова панель. На цій панелі виведено все, що необхідно для того, аби допомагати, реанімувати пацієнта і тому подібне. Виведено тут кисень, виведено світло, розетки, тобто це все тепер зручно, комфортно і легко працюється.
У реанімаційному відділенні повністю замінили основні комунікації.
Провели ремонтні роботи в залах, придбали нове сучасне медичне обладнання, <clears throat> систему кондиціонування, систему моніторингу за, за спостереження за хворими. Бачите, що це повністю нове сучасне відділення, яке відповідає всім сьогоднішнім вимогам і стандартам. Тому сподіваємося, що буде комфортно як пацієнтам, так і зручно працювати нашим медикам.
Також у відділенні облаштували палати-бокси для пацієнтів з інфекційними захворюваннями. Якщо хтось із хворих потребуватиме процедури гемодіалізу, то необхідне обладнання тут також доступне.